Рівна, гарна. Добрий день, діти! Я вітаю вас з початком нового, на жаль, не сонячного, але дощового дня. Діти, скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви казки? Можливо, слухати чи дивитися казочки?
Що ти наклацала?
Хто знає, яка казка сьогодні до нас в гості завітала?
Не знаю. Круті вверх.
Сьогодні до нас в гості завітала казка "Колосок", або ще й називають "Круть та верть". Хто не знає, сідайте, будь ласка, зручно і слухайте таку цікаву казку. Але слухайте уважно, бо ми будемо її розповідати. Жили були Круть та Верть та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки те й робили, що гралися та співали. А півник завжди працював, і в хаті прибирав, і на вулиці підмітав, і їсти готував. Аж ось одного дня півник знайшов колосок. Та й говорить мишенятам: "Братики, а давайте ми з вами віднесемо колосок і пере... на мукомельню". "А ми не вміємо", відповіли Круть і Верть. "Тоді я сам", сказав півник, і обмолотив цей колосок. І потім його відніс на мукомельню, до млину і перемолов зерно на борошно. Приніс борошно та й знов гукає мишенят. "Мишенята, братики, допоможіть мені спекти паляницю". "А ми не вміємо", отказали ледарі. "Тоді я сам", каже півник. От півник замісив тісто, зробив пиріжки та спік смачнюще. Спік півник запашний хліб та ще й пиріжки. Мишенята відчули запах, прибігли та й просять: "Півнику, братику, дай нам паляниці поїсти". А півник їм відповідає: "Ні, я сам її з'їм, бо сам і працював". І сів півник їсти гарячий хліб. А ледарі мишенята тільки ковтали слину. Діти, скажіть, будь ласка, хто головні казкові герої?
Вмикайте, будь ласка, с- звук і відповідайте на запитання. Півник, так. І ще хто? Хто іще? І мишенята. А хто приніс зерно до млина?
Пиник.
Півник, звичайно. А де він знайшов колосок?
Полі.
В полі, правильно, Міша. А хто ж місив тісто?
Він.
Півник. Діти, а як змінився настрій у мишенят? Скажіть, будь ласка, от вони цілий день бігали, пригали, були безтурботні, нічого не робили. А потім в них, в них який був настрій, коли їм півник нічого не дав? Сумний, так?
Нет, кого-то.
Сумний.
Да.
А чому ж вони стали сумними, діти? Скажіть, будь ласка.
Потом правый ебматный.
Бо вони залишилися голодними. А чи справедливо вчинив півник? Як ви гадаєте, діти, якби у вас були такі е, братики, які нічого не робили, ледарювали лише, то ви б так само зробили, як півник, чи ні?
Да.
Ні.
Так, я гадаю, що він справедливо зробив, бо він усе робив сам, а мишенята лише ледарювали. Головна думка цієї казки – їжа і хліб даються працею. Хто не працює, той не їсть. А що б ви порадили мишенятам? Скажіть, будь ласка, діти. Що б ми могли порадити мишенятам, щоб вони не були голодними?
Ні.
Щоб вони що робили?
Отавы. То в холодному не повы.
Щоб вони працювали, так? Допомагали півнику і в жодному разі не ледарювали.
Так.
Молодці, діти, дякую. Отже, ви зрозуміли казку, а зараз пропоную вам розповісти казку разом зі мною. Я починаю і буду по черзі просити у вас допомоги. Домовились?
Угу.
Дякую. Жили були хто, діти?
Е,
Пиник.
І хто іще?
Пи.
Митки.
Занятко.
І мишенятка. А як мишенят звати?
Круть та верть, так?
Угу.
Мишенята тільки те й робили. Що вони робили?
Нет.
Скакали, пари.
Співали, гралися. А півник що завжди робив?
Він забирав полі рі- зерно.
Готов.
Він працював, прибирав і готував їжу. Молодці діти. Аж одного разу півник що знайшов?
Зерно.
Колосок, так? Потім наш півник підходить до братиків і що він говорить? Маша, скажи, будь ласка. Вмикай мікрофон і скажи, будь ласка, Машуня. Добре. Е, скажи, будь ласка, Кіра, що ж він говорив нашим мишенятам? Він говорив: «Д- братики, да, допоможіть мені колосок перемолоти». Так він говорив? Так. А що ж мишенята йому відповіли, Міша, скажи, будь ласка.
Так.
Да.
Мишенята йому що відповіли, скажи, будь ласка.
Е, Вони не хочуть забирати з- зерно.
Вони відповіли, що ми не вміємо. І він с- говорить їм: тоді я сам. І взяв, обмолотив колосок, і отримав він зерно. Далі що говорить наш півник? Куди треба віднести зерно наше? До млину, щоб отримати борошно. А хто ж несе зерно, зерно до млину, скажіть, будь ласка?
Пивник.
Півник, правильно. Приніс півник що з млину? Подивіться, будь ласка.
Пот.
Борошно. І гукає він кого? Скажіть, будь ласка.
Мисенятка.
Мишенят, правильно, Маша, дякую. І що ж він їм говорить, Маша, скажи, будь ласка. Допоможіть мені що зробити? Вмикай мікрофон і говори. Говори, Маша.
Вид. Вид. М.
Три, три.
І говорить він мишенятам: допоможіть мені, братики, спекти паляницю. А що ж вони відповіли, Міша, скажи, будь ласка.
Вони от, вони от, що не вміють.
Звичайно, тоді півник говорить, що він сам замісить тісто і спече пиріжки. Подивіться далі на малюнок. Е, Кіра, скажи, будь ласка, що ти бачиш на малюнку? Що півник зробив? Замісив тісто, і що він спік?
Планету.
Паляницю та пиріжки. Аж ось почули мишенята запашний хліб і прибігли до півника. І що ж вони півнику говорять, Міша?
Він е, говорить, е, я сам з'їв, ви мені не помагали, я сам з'їв.
Молодець! І залишилися наші мишенята голодними. Лише слину ковтали. Що ж, діти, дякую вам, що ви мені допомогли розповісти таку цікаву казочку. На цьому ми завершуємо заняття.